Що робить українців унікальними в порівнянні з іншими націями? Дивись, я як людина, яка жила в Німеччині, в Британії, в Іспанії, об'їздив всю Європу і так далі. А, я побачив дуже головну відмінність. Сп... Друзі, ми створили проект контент-хата, де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете від 100 тисяч. На місяць реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює. Ти зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати чи ні. Спочатку ж приїжджаєш за кордон, і тобі у нас спочатку все таке, вау, ух ти, який гарний. Потім ти внікаєш, бачиш бюрократію, системні питання. А потім ти стикаєшся з людьми і з ментальністю людей за кордон. І в тебе дуже огромний вопрос, як вони живуть? Краще, ніж українці. Як у них виходить, якщо вони ну давай, щоб не казати, якихось там образливих слів, ну не дотягують по якомусь рівню до українців в плані виживання, адаптації до світу і до цієї реальності. Але при цьому вони, типу, живуть краще. І от німці робили дослідження, і вони вияснили, що українці вони на порядок, на порядок вище по IQ, ніж середньостатистичний там європейці, будь-який, в тому числі там і ті самі німці. Це замовлено тим, що ми зрадили з тобою в Україні. Ми зразу попали з тобою в хард левел. Тобто, якщо ти в Україні хочеш якось більш-менш а не виживати, тобі треба знайти мільйон шляхів для того, щоб вирватися там з цієї бідники, ніщити, як-то розкрутитися, пережити там весь хейт, який на тебе буде литися, завість і так далі, і потім там до чогось досягнути. І українці це вміють на, вообще, на банальних роботах, вміють якусь другу, третю підробку знайти, щось там придумати, якесь репетиторство. Українців невеликі ж зарплати, машин куча, квартиру люди купують. Я вообще, якщо чесно, дуже розумію. І це нам дає змогу робити наш еластичний мозок. Українці від природи, просто високий IQ. дуже. Нам по життю доводилось проходити дуже багато важких ситуацій, де нам треба було знайти дуже швидко, взагалі незрозуміло, якийсь нестандартний вихід. В Європі таких прецедентів нема. Їм кажуть, в них є інструкція, що робити і так далі. У них нема такого, ти завтра чао з роботи. Там попережавний термін, там ще якщо людина довго працювала, і ще дово там залишить на роботі, б... рік за 70% зарплати можуть виплачувати. У нас такого нема. Українці, якщо б не були настільки Смішльоні, нас би як нації вже не було, і ми б не були такі розвинуті. Як ми бачимо, зрівняння навіть з Європою, ми дуже розвинуті були, і навіть досі є, незважаючи на війну. Оце українці дуже сильно відрізняють. Але є тут і проблема: голь, голь на видом хитра. Українці привчаються всюди щось вигадувати, вимучувати, видумувати. І це продовжується по відношенню один до одного. Це, звісно, наш, наш мінус величезний. Ще раз повторюю, що ми дуже часто самі б'ємо і самі знищуємо один одного. Оце проблема величезна. Якби ми з цим справилися, думаю, у нас би справи набагато краще було, як у нації. Що робить українців унікальними у порівнянні з іншими націями? Дивись, я як людина, яка жила в Німеччині, в Британії, в Іспанії, об'їздив всю Європу і так далі. А, я побачив дуже головну відмінність. Друзі, ми створили проект контент хата, де за допомогою розпосюдження українських новин ви зможете від 100 тисяч гривень на місяць. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює. Ти зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати чи ні. Спочатку ж приїжджаєш за кордон, і тобі у нас спочатку все такі вау, ух ти!